Всім привіт, мої юні та зрілі глядачі! Нині в Україні сто шістдесят чотири населених пункти названі на честь Тараса Шевченка. З нагоди двісті сьомої річниці від дня народження Тараса Шевченка дев'ятого березня по всій Україні і світу відбудуться урочисті заходи та церемонії покладання квітів до пам'ятника Шевченка. Він родився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятому році і помер в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Я хочу його вшанувати пам'ять декількома віршами. Сучасна молодь потрохи забуває своїх видатних поетів, але з цим останнім роком все почало змінюватись. Мені тут згадуються слова Тараса Шевченка: «Нового навчайтесь та свого не цурайтесь». І тут такий вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Сі-, е, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Перенесемось до всього святого, до книг. Перша книга була написана п'ятсот років тому, а Шевченко написав свою першу книгу в тисяча вісімсот сороковому році. І за цей період взагалі люди читали книжки. Це розкіш в наш час мати паперову книгу. А інші люди скажуть: дурень, що маєш книгу. Як змінився наш світ? Вірш Тараса Шевченка. Реве та стогне Дніпр широкий. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із-за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. І опинились тут, де всі тихо сидять, і тут неважливий уже статус, всі перед книгами рівні в цім житті, а справедливості у світі мало, але коли читать книжки, нас перехоплює вже дух свободи, царує в світі цім. А зараз тут пусто, бо місце книг зайняли телефони, мов книг не стало взагалі. І вже в читацькому залі панує мертва тиша, і не почути вже, що хтось читав вже Кобзаря. Вірш Тараса Шевченка «Село». Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом. От ми закінчили таку маленьку екскурсію віршами Тараса Григоровича Шевченка. Мій любий глядач, і якщо тобі сподобалось це відео, лайкни його і читай книги разом зі мною.